21 переключати, бо це не працює. Євангелія від Матфія, 16 розділ, 21 вірш, наступний слайд, будь ласка. Відтоді Ісус дня воскреснути. Петро відкликав його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене». І тут така деталь, деякі коментатори, які вивчають Біблію, вони говорять, що цей прислівник «від» має ще таке значення «позаду». То відійди, стань позаду. Ми в кінці ще на цю деталь звернемо увагу. Відійди від мене, сатану, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. До кого звертався тут Ісус? Відійди від мене, сатана. Наступний слайд, будь ласка, бо ця штука в мене там сіла батарейка. До кого він звертався? До Петра? Ну, звісно. До сатани? Так, бо він сказав: відійди від мене, сатано. Звісно, Петро не був сатаною, ми ще на цьому наголосимо. Але він дав в певному моменті свого життя, дав привід, дав можливість. Як написано в Біблії, не давайте місця дияволу. Він дав можливість ворогу Божому використовувати себе, щоб спокушати Ісуса Христа. Чи хотів Ісус образити Петра, який тільки що визнав, ти Христос, буквально декілька віршів тому, буквально у цей проміжок часу. Христос питає учнів: за кого ви мене вважаєте? Петро каже: ти Христос. Христос каже Петрові, дає йому ім'я, ти Петро, що блажен ти, що не тіло та кров відкрили тобі це, але мій Бог, мій Отець, що на небі. Далі він проголошує, що ти каміння, ти Петро, я на цій скелі побудую церкву мою, і сили адові не здолають її. Я дам тобі ключі ада і смерті. Ну просто настільки високе духовне піднесення, але в той же самий час настільки глибоке падіння. І це такий теж важливий урок для нас. Бо такі найпідступніші спокуси сатанинські можуть нас долати тоді, коли ми на горі, коли ми духовні, коли нас розпирає від радості, від щастя, сила Божа наповнює нас, коли нам все вдається. І тут може сатана підходити, казати, який ти молодець, І тут можна чекати падіння. Для кого це проповідь? Для безбожників? Ні. Вони і так є ворогами Божими. Безбожнику нічого не потрібно робити, щоб стати Божим ворогом, противником. Вони це роблять зранку до ночі. Але це проповідь для нас, для християн, для дітей Божих, які за певних умов можуть дати сатані можливість використовувати їх у певних ділах сатанизму. Чому сатана? Тому що, дивіться, якби у цього ангела є багато імен. Знаєте, коли я так розмовляв з людьми про цю проповідь, про цю тему, одна каже, вас коли-небудь називали сатаною? Одна жінка казала, о, мого брата рідного, якщо він десь там нашкодить, бабця на нього казала, Люцифер. Не знаю, як когось з вас так назвали чи ні. Багато імен. Але два основних. Сатана з давньоєврейський – це ворог, противник на війні. А диявол – це з давньогрецької наклепник у суді. Але тут ми бачимо, що застосоване слово, коли Петро відкликав його в бік і почав перечити, епітімао, давньогрецьке слово, це, знаєте, в православній традиції таке епітімія. Епітімія, якась заборона для священників, для монахів щось робити, як покарання для них. І ось Петро, він протистоїть тут Христу, він забороняє йому іти далі, виконувати Божу волю. Це ж слово застосовано, коли Ісус Христос обернувся і, поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові те ж саме слово, заборона, протистояння. Ми бачимо протистояння. Петро забороняє Христові. Не йди туди, нехай не буде з тобою цього. Христос забороняє Петрові, відійди від мене. І, звісно, знову ж таки, Петро не був сатаною. Це людина. Але він дав сатані можливість використовувати себе в своїх справах. Де наступний слайд? Де вперше ми читаємо про сатану в Біблії? Хтось каже, ну це книга Буття, 3 розділ. Ні, там змій, але саме це ім'я застосовано вперше, це перша книга Хронік, 21 вірш, 21 розділ, перший вірш. Також 2 Самуїла, 24 розділ, перший вірш. І в одному сказано, що у той час повстав проти Ізраїля сам сатана і спокушав Давида провести перепис Ізраїля. І знову, а в 2 Самуїла, і знову запалився Господній гнів.
Це не протиріччя, а знаєте, буває, коли ми не вірні Господу, коли Божий гнів запалюється на нас. Ми теж в такому стані, що сатана може використовувати нас. І знов запалився Господній гнів на Ізраїля. І намовив сатана Давида проти них, говорячи: «Іди перелічи Ізраїля та Юду». В результаті цього перепису загинуло 70 тисяч людей. Уявіть собі. Ну, знаєте, історії в Старому Завіті, вони такі більш такі яскраві, більш такі, знаєте, глобальні, коли там помирають за одну ніч по 185 тисяч людей. Ми просто шоковані. Люди, які читають перший раз Старий Завіт, кажуть, ну це просто неможливо таке. 70 тисяч людей. Гарна ідея. Зробити перепис. Хто вдома, будь ласка, хто ще не знає, пройдіть, відкрийте це, прочитайте, ви будете здивовані. Ну, класна ідея зробити перепис населення. Ти будеш знати, скільки в тебе людей, ти будеш знати, скільки в тебе військових, ти будеш знати, скільки тобі збирати податків. Ну, це прекрасна ідея, супер ідея. Але це був підступ. Тому що це тільки Бог міг дати повеління зробити чи не робити перепис. Бо Бог сказав, що вас буде стільки, як піску морського. І ти хочеш перелічити моїх людей. 70 тисяч людей. Прекрасна ідея, але загинуло стільки людей, тому що Давид дозволив сатані провести в життя цю прекрасну ідею. Загинуло 70 тисяч людей. Отже, тема «Як стають ворогом Богу». Знову ж таки, це проповідь не для безбожників. Вони і так є ворогами Богу, там все нормально, вони це роблять і навіть, можливо, не знають цього. Але це для нас, для дітей Божих. Ми можемо за певних умов стати ворогами Божими. Ми сьогодні перелічимо три таких умови, за яких ми можемо стати Божими ворогами. Перше – це відвертість не в той бік. Відвертість – прекрасна річ, але не в той бік. Чому я так назвав цю умову? Тому що Марка 8:32 ми читаємо: «І слово говорив він відверто». Ісус Христос, звісно, Він, як мудрий вчитель, Він не говорив їм про це своїм учням в перший же день. Уявіть собі, збираються учні в перший день, перший урок. Мене вб'ють, від мене відрічуться і мене вб'ють. До речі, ще одна така цікава деталь. Чомусь учні, Петро, так, вони були в шоці, але чомусь вони почули одну істину про смерть, про страждання Христа.
І зовсім не почули другу, про воскресіння на третій день. І це, знаєте, теж така наша гріховна природа, що особливо, коли наші емоції, знаєте, болять, ми можемо щось таке страшне почути, і все, ми більше нічого не чуємо. Погане почуємо, а добре, знаєте, як багато анекдотів починаються. У мене для вас є дві новини. Одна погана, одна добра. З якої почати? А? Ну і всі кажуть, давайте з поганої почнемо, а потім вже на закуску добре. Ні, бачимо, учні, вони настільки були шоковані, вони почули одну істину і не почули другу. І Ісус Христос не говорив їм про це в перший день, ну, тому що вони розбіглися, вони просто не зрозуміли. Він їх готував, Він навчав, вони вже були достатньо проінформовані, достатньо навчені. І тепер починається такий момент, коли Він починає їм про це говорити, про свої страждання і про свою смерть. І написано, слово говорив їм відверто, відкрито, чесно, прямо. Він каже, так, як воно буде. Він не, знаєте, не намагається якось там завуалювати, якось прикрасити, так, щоб вони, знаєте, ну, це ми можемо, знаєте, щоб люди якось нас зрозуміли, ми там щось намагаємося. Ні, він говорив відверто. Натомість, що робить Петро? А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. Ось чому відвертість не в той бік. Я не знаю, в який бік він його відвів, чи вправо, чи влівий, то вже не важливо. Але замість того, щоб так само відверто говорити з Христом, він починає відводити його в бік. Якийсь такий куточок, тихесенький, такий темненький, починає щось йому там говорити. Наступний слайд. Наш Бог є Богом світла. Сатана натомість він є правителем темряви. І щоб нам не стати ворогами Божими, ми маємо уникати закритості, непрозорості, таємничості, бути щирими, відкритими, правдивими. Ось де територія сатани, це темрява, це сутінки. Ось де територія Божа, це світло, це відкритість, це правдивість. Ми маємо обрати, як ми будемо жити, де ми будемо жити. Тим більше послання до Римлян, 13 розділ, наступний слайд, 12 вірш, 13 говорить: ніч минула, день наблизився, тому відкиньмо діла темряви, зодягнімося в броню світла і будемо жити пристойно, як удень. Ось до чого нас закликає Слово Боже. Бути відвертими, відкритими, жити в світлі. І тоді сатана, він навіть і підійти до нас не зможе, бо його всі помітять, ми його помітимо, ми його побачимо навіть на далеких підступах, якщо ми в світлі. Але якщо ми в сутінках, ми якось там намагаємося свої діла вирішувати таким чином, то ми Вразливі до впливу ворога. Друга умова, за який диявол може, сатана може на нас впливати, це милосердя, але знову ж таки не в той бік. Чому? Тому що ми читаємо Матвія, він більш так докладно описує, у Марка просто сказано, що Петро противився, перечив Ісусові, але що конкретно? Але Матвій описує. Петро, відкликавши його в бік, Матвія 16:22, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». Пам'ятаєте Давида? Гарна ідея, перепис. Прекрасна ідея, давай зробимо. Це ж так чудово, це ж так практично, це ж скільки користі з цього буде. 70 тисяч людей загинуло. Я не знаю, скільки б загинуло людей, якщо б Христос послухався тут Петра. Ми всі загинули. Нема нічого поганого в милосерді. Наступний слайд. Наш Бог є Отцем милосердя. Наш Бог, Він Бог милосердя. По-друге, Бог закликає нас бути милосердними так само, як і Він. Але щоб стати ворогами Божими, ми маємо бути милосердними до ближнього, а не до самого себе. Ось чому милосердя не в той бік. Милосердя треба виявляти до ближнього, а не до себе любимого. Прикладів такого милосердя безліч. Починаємо зранку. Ранок, хочеться спати. Але це класний час для того, щоб встати, молитися, читати Біблію, розважати. Але ж я милосердний до себе. І кажу, та ні, краще я посплю. День, різні справи. Ми бачимо людину, яка гине в гріху. Треба свідчити про Христа, щоб вона спаслася. Ми знаємо, це єдиний спосіб, щоб людина врятувалася від гріха. І треба сказати, треба свідчити, треба підійти, треба... Але ж я милосердний до себе. Тому кажу, просто помолюся за цю людину. Боже, спаси ти якось, пошли когось іншого, як один з пророків казав. Вечір, хочеться спатки. Я прийшов з роботи, я такий втомлений. Але ж треба приділити час родині, дружині, дітям, поспілкуватися якось. Але ж я милосердний до себе. Тому краще я посиджу на диванчику, подивлюсь серіальчик або ляжу посплю. Багато-багато прикладів можна навести. Ми читаємо Євангеліє від Івана, 12 розділ, 27-28 вірш. Ісус Христос розважає над тими стражданнями, які які його чекають попереду. Нині душа моя стривожена. І що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я й прийшов на цю годину. Ісус розважає. Каже, що мені обрати? Що я хочу сказати в молитві? Спаси мене від цієї години, від цієї смерті, те, що пропонував Петро, нехай з тобою не буде цього, будь милосердний до себе. Ісус каже, якщо я це зроблю і помолюся такою молитвою, Отче, спаси мене від цієї години, тоді я ж для цього і прийшов. Це буде суперечити волі мого небесного Батька. Як я піду проти Божої волі? І якби він проявив милосердя до себе, ми б загинули всі. Він би не пішов на хрест, він би не помер за наші гріхи, тому що він був би милосердний до себе. Але слава Богу, що Ісус був милосердний не до себе, а до нас із вами. Що Він все ж таки пішов на смерть. Він врятував нас. Він не послухався сатану і Петра, якого сатана використав, щоб спокушати його. Будь милосердний до себе, хай з тобою цього не буде. Тому милосердя до себе – це таке серйозне таке підґрунтя для того, щоб сатана міг використовувати нас. Коли ми милосердні не до ближнього, а до себе. І третя мова – це думки не в той бік. Матфія 16:23. А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо...» І ось причина, чому Петро спокушав, чому він так запалився в цей бік. Бо думаєш не про Боже, а про людське. Наступний слайд. Сатана зробив в свій час невірний вибір у цій дилемі «Бог або я». По суті, що таке дилема? Дилема – це тоді, коли є абсолютно протилежні речі, поміж ними немає нічого третього, і ти маєш обрати або це, або це. І сатана в свій час обрав себе. Я. Що там Бог? Я буду Богом. Петро спокушав в цій історії Ісуса Христа поставити Сина Людського. До речі, Марко так і описує, що Ісус сказав, що Сину Людському треба буде постраждати. Поставити Сина Людського вище за Сина Божого.
Ісус Христос був Син Божий і є Син Божий, але Він є і Син людський. У нього дві природи. Так само, як і у нас, християн, є дві природи – духовна і плотська. І дуже часто, кожен день, сьогодні зранку навіть у вас було декілька таких моментів, коли ви мали обирати або Боже, або людське, або поступити по-Божому, як говорить Господь, або по-нашому, або як я хочу. Ми можемо стати ворогами Божими, якщо в цій дилемі робимо той самий вибір, який в свій час зробив сатана. Коли ми своє ставимо на перше місце, коли для мене важливо моє, я, людське. Ми читаємо Колосянам 3 розділ, перші три вірші. Отож, коли ви воскресли з Христом, знову ж таки, це проповідь не для безбожників, <laughs> для віруючих, для християн. І ми воскресли з Христом, разом з Христом. Духовно мається на увазі. І отже, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховано в Бозі з Христом. Мова не йде про те, що взагалі не треба думати про побутові якісь проблеми, про свою родину, про забезпечення свого життя, про ще якісь багато речей земних. Мова не про те, мова йде про пріоритети. І мова йде про те, що навіть про земне ми маємо думати з позиції неба, з перспективи неба, в ракурсі неба, ще як можна сказати, через призму неба. Навіть про все земне все одно ми маємо думати з позиції неба. І якщо це не так, якщо наші думки повернуті, по-перше, пріоритет – це моє земне, тоді ми даємо можливість дияволу та, вибачте, сатані використовувати нас у своєму протистоянні з Богом. Отже, наступний слайд, як все ж таки стають ворогами Божими. По суті, це йти не в той бік. Христос закликає нас йти за собою, ми ще прочитаємо про це через декілька секунд. Але це йти не в той бік. Замість того, щоб жити в світлі, до чого нас закликає Біблія, наприклад, послання до Ефесян, 5 розділ, 8 вірша, бути щирими і відкритими, дехто воліє діяти в сутінках. І це територія сатани, там, де він може нас дуже легко використовувати в своєму протистоянні з Богом. Тому потрібно жити, діяти в світлі, відкрито, щиро, перед Богом, перед людьми. Як це робив апостол Павло, його співробітники, каже, ми відкриті. Наші серця відкриті для Бога, для вас.
Ми щирі, ми ніде не ховаємось, ні від кого не ховаємось. Наша проповідь, вона зрозуміла, вона, будь ласка. Христос сказав: я в храмі був щодня з вами, проповідував, вам говорив, що ви хочете від мене ще дізнатися. Друге, замість того, щоб бути трохи милосердними до ближнього, хтось занадто милосердний до самого себе. Ми маємо навчитися бути милосердними, перш за все, до свого ближнього. Якщо залишиться час, то до самого себе. Але якщо ми будемо милосердними до ближнього, у нас часу на себе навіть і не залишиться. Але Бог поблагословить нас. Написано, перш за все шукайте Царство Боже і правди Його, а все інше додасться до вас. Бог попіклується. Мова не йде, щоб повністю відректися від своєї родини, дружини, дітей. Ні. Але перш за все треба проявляти милосердя до ближнього, а не до самого себе. І третє, у вічній дилемі між людським і Божим християнин може звикнути робити не той вибір, невірний вибір. Звички, знаєте, можемо мова не йде, що десь інколи можливо, так, ми можемо десь там щось подумати про людське, десь там, але мова йде про звичку, про спосіб життя. І якщо ми живемо по-людському, думаємо по-людськи, про людське, сатана дуже легко нас може використати. Бо він прекрасно знає, що заради нашого життя ми підемо на все. Ми зробимо будь-що, аби тільки вберегти себе. А Христос каже, той, хто зберігає своє життя, той що? Той його втратить. А хто втратить своє життя заради Бога, заради неба, той збереже його. І наостанок, перед тим, як ми будемо молитися, ми читаємо наступний вірш, і це вже наступний проповідник, я трошки на його територію вже заходжу, він буде вже говорити про цей вірш, але це як висновок попередньої історії, Марка 8:34. І підізвавши народ та своїх учнів, сказав їм: хто хоче піти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Пам'ятаєте, я казав, що там такий є переклад, що відійди від мене, стань позаду. Тобто єдине положення для учня, для християнина, як не бути ворогом Божим, це йти позаду Христа. Дивитись на нього, як Він діє, і робити так само. Іти саме туди, куди Він веде, на смерть, на смерть, на страждання, на страждання, через якісь випробування. Я йду за Христом. Що зробив Петро? Він став попереду. Він став попереду, сказав: Господи, ні-ні-ні, туди не йди, там смерть, там погано, будь милостивий до себе. Що зробив Петро? Він відкликав Ісуса в бік. Іде в бочок, давай звернемо трошки з дорожки, я тобі там розкажу, де що там краще.
Ось дві позиції, як стають ворогом Божим. Або йдуть попереду Христа, або йдуть збоку і щось їм розказують. Єдина позиція, як не стати Божим ворогом, це йти за Христом. Це зректися себе. Те, що зробив Христос, Він зрікся себе. Якби Він цього не зробив, ми б загинули. Але Він зрікся себе. Він взяв свій хрест. Він пішов до кінця. Я можу взяти лише свій хрест, ви можете взяти лише свій. Я не можу ваш взяти, ви не можете мій взяти. Я не можу свій хрест віддати вам, а ви мені свій. Ні, у кожного з нас є веретено. І єдиний спосіб, як не стати Божим ворогом, це йти за Христом. Не перед Ним, не збоку від Нього, чи справа, чи зліва, неважливо. А йти за Христом. Амінь. Давайте помолимося. Наш Господь Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за цю історію. Ми дякуємо, що Ти, Боже, був відвертим, Ти був відкритим. Ми дякуємо Тобі, що Ти не був милосердним до себе, але до нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти завжди думав про те, що Боже, а не людське. Просимо Тебе, допоможи, дивлячись на цю історію, не стати Твоїм ворогом, не йти попереду Тебе, не йти збоку від Тебе, а йти за Тобою, виконуючи Твою волю, ідучи туди, куди саме Ти нас ведеш. Дякуємо Тобі, Господь, за ці уроки, за Слово Твоє. Амінь.